Спостерігачі засікли рух у бік Трафальгарської площі.
Я перший периметр. Бачимо натовп.
Hold it.
Стійте і не рухайтесь.
You're Evie Hammond.
Ви Іві Хаммонд.
And so,
Отже, все скінчено.
Almost.
Так, майже.
Стоп. Заберіть звідти руку.
Ні.
Противник наближається. Генерале, чекаю наказу. Відкривати вогонь.
Ставка не відповідає. Не відповідають ні партійний лідер Кріді, ні верховний канцлер.
what are you doing?
Чому ви це робите?
Because he was
Бо він мав рацію.
About
Ви про що?
that this country
Що нашій країні потрібні не мертві символи, а надія.
needs hope.
Опустити зброю! Не стріляти!
Господи, що ж це таке?
It's time.
Час прийшов.
Tell me,
Інспекторе,
do you like
скажіть мені, ви любите музику?
Та сама музика.
Так.
His music.
Його музика.
Хто він?
Who's Edmund?
Він Едмунд Дантес. А ще мій батько.
And who's my
І моя мати.
and my brother,
Він мій брат.
my friend.
Мій друг.
He is he
Він це я. Іві.
and me.
Він це ми всі.
He was all of No one will ever.
Ніхто ніколи не забуде цю ніч та її значення для нашої країни. А я ніколи не забуду цю людину і її значення для мене.
But I will.